Високо сиджу, далеко дивлюсь. Це точно не про наших опозиціонерів і їхніх політтехнологів. Навіщо знову вигадувати велосипед і змінювати те, що добре працювало кілька років тому, кажуть вони, і продовжують ліпити нових політичних лідерів за подобою попередників. Якщо є парламентська трибуна, її треба заблокувати.
Я бачу, що ви не хочете працювати.
Немає – гайда на вулицю.
Ми заблокували парламент.
Але голосно анонсована акція «Вставай, Україно» фактично провалилася.
Вони що, мазохісти?
Адже її найяскравішим епізодом став не багатотисячний натовп, не гасла і навіть не обіцянки, а неголений Яценюк, броньовик і морква.